Обговорюємо, але не засуджуємо. Версія мама, mini brother і донька. Погнали. Давай, мам, ти.
Інколи я кажу тобі, що хочу попити каву, щоб ти просто пішла з кімнати, і я змогла спокійно посидіти, поки ти робиш мені каву.
Да я тоже сам. Да я теперь.
Ти що? Зо... Ай.
Да теперь я.
Не осуджуємо.
Да я теперь.
Іноді я спеціально плачу не за що, щоб мене просто якось пора- по- порадували чимось, там грошики, може, дали. <gasps>
Що ти робиш?
Да я так.
В садочку б'єш діток?
Мам, ми не осуджуємо.
А мені кажеш, що ти.
Ми не осуджуємо, ми не осуджуємо.
А мені кажеш, я не засуджую.
Ми не, су... ми не осуджуємо.
А, а мені кажеш, що ти поводив себе чемно?
Да.
<gasps> Молодець, моя школа.
Інколи я записуюсь до Галі на манікюр так, що ти теж можеш піти, але кажу тобі, що в неї не було часу.
Ти серйозно? От ти.
Не засуджуємо, помниш?
Теперь я.
Мама, блін.
Теперь иногда у меня она надурит, чтобы я посмотрела на какое-то чудо, чтобы она стала першей.
Обсуджуємо, але не осуджуємо. Іноді я їла один раз в тиждень вже суші макову піцу, але я тобі сказала, що я не їла, щоб ти мені купила ще раз.
Я знаю. Не ори на деда.
Вот так вот за ухо.
Дед Мороза ведьми.
Іноді я їм цукерку, яка твоя, а потім купляю тобі на це місце іншу.
Теперь я.
Іноді, коли винна я, я все звалюю на Марка і кажу, що це Марк, щоб мене не насварили, бо я знаю, що мені прилетить більше.
Огняна!
<laughs>
Смешно.
Іноді я купляю м'яку іграшку тобі, бо вона мені подобається, а потім, поки йду додому, думаю, що вона мені сильно подобається, залишаю собі.
А вона мені більше не мати.